Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні у нас кар'єра за Ворсклу в D L S двадцять чотири. Як ми, ви могли побачити по обкладинці відео, я зробив вже ембле, емблему для клубу свого. І починаємо тут. Е, починаємо. Бавимо звук. Команда Ворскла буде називатися. І написав Ворскла. Тренера я, може, зміню потім. Скрипника давайте поставимо, напишемо Скрипника. І з цих гравців треба вибрати когось. Давайте подивимося всіх. Ні, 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 ні. Давайте Енсо Фернандеса. Енсо Фернандес з Челсі. Хай буде. І наша команда готова. Давайте. Нам видають бюджет на цей сезон чи що. Думаю, команда скоро буде. Думаю, п'ять серій вона буде дуже. В неї буде багато зірок у футболу. Ось, думаю, Белінгема, якщо буде, куплю в цій грі. І давайте змінимо язик. Мову, мову давайте змінимо. Не язик, а мову. Чуть заплутався. Мову змінили ми. І давайте починати. Музику не будемо трогати, звук не будемо трогати. І давайте, думаю, покажу таблицю. Ось така таблиця поки що. Ось така таблиця. Давайте переходити до гри. Ні, ще не будемо переходити. Давайте логотип змінимо. Емблему. На, на яку? Давайте на ось цю емблему змінимо. І нас, м, кажуть, можна змінити емблему. І ми змінили емблему. Давайте починати перший матч проти Сітарт. Сітарт.
Ось такий у нас стадіон. Може, скоро буде великий стадіон. І наш скрипник-тренер Сітарт. Сітарт. Прикольно звучить Сітарт. Енцо Фернандеса нам показують. Я колись в цю гру грав. І добре, поки що, ну, пропускаємо. Добре гра, прикольна гра. І забиваємо перший гол. один нуль. Ми забиваємо. Ось повтор. один нуль. І поки що ми нормально граємо. один нуль. Думаю, відео будуть дуже короткі або не короткі. І давайте. Давайте. Ну, хотів сказати гол, але побачив, що то нам хотіли забити. Давайте. І Дукс навішує, але не туди. І наш воротар, показують воротаря. Думаю, це буде прикольна кар'єра на каналі. Думаю, її будуть дивитись кар'єру. Може, потім навіть і Шахтар зроблю після Ворскли. Не знаю. Напишіть в коментарях, як хочете. І куди це віддав? Єлдис. Як з Мілану гравець. Єлдис, до речі. Може, треба буде відео спробувати дванадцять, дев'ятнадцять передач, як Шахтар робив, і забив гол з дев'ятнадцятої передачі. Буде цікаво, до речі. Так буде цікаво і прикольно. Давайте. Нам зараз треба, щоб ми забили. До речі, до речі, до речі, до речі, до речі. Але атака суперника була. Тепер наша атака. Віддаю Єлдис, Єлдис. З Ювентусу Єлдис. З Ювентусу Єлдис.
Я хочу, щоб ще, думаю, реклама була. Не хочу, я перепутав. І давайте продовжимо другий тайм. Ми такі заміни не робили. Ну, давайте зробимо заміну потім. Давайте. Атака. Гол! Ні. <laughs> Як ми не забили. Як ми не забили. Питання. Ну, можна цей момент дивитись довго, як ми не забили. Бо це прикольний момент. І гол, я думав. Я думав гол. Давайте. <laughs> Раулі Парра якийсь. Не знаю такого гравця. Хто це такий? До речі, напишіть в коментарях. Може, є такий гравець. І потім з цієї, пам'ятаєте, як я там забрав чуть-чуть? Ну, якщо хочете, перемотайте і побачите. Ну, буде ще один момент, тільки в другому матчі. Це, щоб ви знали, я кажу. Там буде прикольний момент. І заміну ми зробили. Першу заміну за Ворсклу. Віддаємо гол. І <laughs> я сказав і думав, що гол буде. Цей матч буде один нуль, думаю. Ну, суперник програє, думаю, він може ще забити нам, якщо ми будемо піддаватися йому, супернику. Жовта карточка, до речі, нашому гравцю. Але, думаю, треба і трансфери робити. Трансфери ж треба робити гравців, щоб були гравці в нас в команді. Віддамо. Так, віддали. Я думав, що перехоплять. І гол! Гол Єлдиз забива. Тренер радувався, бачили, як радувався він.
Сокделі, як? Ім'я ніяк не прочитати. І давайте. Суперник в атаці поки що. Гол там, стол, стол. Як там ім'я, напишіть в коментарях. І давайте. Зараз буде свисток. Да, свисток. Так. Так тримати. Перемога два нуль. Ми виграємо та здобуваємо три очки. Далі матч проти, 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 проти кого? Свонеса якось так. Свонеса Св... Ілі Свонеса. Напишіть в коментарях, як правильніше. Думаю, може робити так, ну, щоб коли небезпечна атака, щоб показувати вам небезпечні атаки тільки було б цікаво. Напишіть в коментарях, було б так цікаво чи ні. Давайте сохранимо цей момент. Ого. один нуль ми виграємо. Ну, трансфери в клуб треба робити. Бо тільки Енсо Фернандес в нас. Ми його взяли безкоштовно. І вкидаємо на свого гравця. Віддаємо. Віддамо. Попросив гравець пас, я віддав. Давайте спробуємо дев'ятнадцять передач зробити. І робимо ці передачі поки що. Ну, як суперник в прошлому матчі чуть-чуть нам піддав, не піддався, ми чуть-чуть їх віддали їм м'яч, але нічого такого. Ми зараз, може, і заб'ємо, думаю. Ну, думаю, буде цікаво, якщо Ворскла здобуде тут трофей якийсь. Тут багато трофеїв, до речі. В наступному відео трофеї покажу, які можна здобути. І давайте.
Нема голу. Не було голу. Віддаємо. Там було можна змінити гравця, але я спробував. Не поняв, що за функція. Фішка така. Що це? І офсайд. Офсайд. Зараз, думаю, ми заб'ємо. Перерва вже буде, і команди будуть йти на перерву. До речі, віддаємо на гравця пас. Віддаємо. Передачі робимо. Офсайд. Одна хвилина до цього тайму. Одна тільки хвилина до цього тайму. Але, думав, буде десь п'ять хвилин. Ну, щоб була ще одна контратака. І атака. Віддаємо. Віддаємо. І забиваємо! два нуль. два нуль. два нуль. Показуємо. Ну, повтор, як це було. І два нуль. два нуль. І перерва. Трансфери треба робити. Я буду збирати там монети і робити трансфери. Ну, думаю, буде якийсь трансфер топовий в клубі. Віддамо і нема голу. Согло міг. Солго, чи як. Ім'я не можу прочитати гравців. Сол. Ой, вбрали вже. І давайте проб'ємо, ні. Не будемо пробивати. Правильніше віддати пас, чим пробити. Бо якщо пробити, можемо і не попасти. А якщо віддати пас, то можемо забити. Ну, якщо біля воріт. Согло. Согло, правильно. І давайте спробуємо, не змогли. Тренер розчарований. Заміна в нас була. Заміна.
І контратака. Пробиваємо, нема голу. Ну, я казав, правильніше віддати пас, але я пробив. Йилдиз. Йилдиз не зміг далі пройти. Могла бути помилка від воротаря суперників, але нема помилки. І їм пощастило суперникам, що не було помилки. Віддамо пас, віддали ми пас. Атака, атака. Віддаємо пас, пробиваємо, нема голу. І забираю я м'яч, пробиваю. Гол! три нуль. І Ворскла здобуває другу перемогу. три нуль. Друга перемога. Так тримати. Дві перемоги поки що. Це дуже добре. І кінець матчу ми виграємо три нуль. Сван... Як було? Потім прочитаю. І думаю, цього гравця купимо потім. Цього зараз. Покажу якого. Я за те, щоб побачити, якого гравця можна купити, заплатив п'ятдесят монет. Оцього гравця, думаю, купимо потім. Там вісімдесят п'ять монет коштує гравець. Замість оцього. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Чекайте нових серій.